Не очікував я такого активу під минулим відео.
A wy to kurwa kto? Ty to kurwa kto? Ja to kurwa kto?
Так, для мене це багато, як і це. Та в коментарях було негативно сказано про присутність російської мови. Я на своїх помилках вчусь, тому в цьому відео лише меми та жарти на українській мові. Під час прем'єри мого відео був залишений коментарій, що в цій грі є лор. Я це чудово розумію та звісно, що знаю, але вирішив та говорив, що відео буде усе, що пов'язане з першою частиною, та лор вирішив не чіпати.
В цьому відео я не буду дотикати сюжету чи теорій, що йдуть після першої частини, тільки усе, що пов'язано з першою частиною.
Якщо вам стане цікаво дізнатись про лор, і я побачу ваше бажання в коментарях, то й з задоволенням розкажу. Але стану я це робити після огляду четвертої частини по FNAF. Якщо розказувати про лор ще й п'ятої та наступних частин, то це вже залежить від вашої активності.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy.
Зараз згадаємо, що було у минулому відео, та перейдемо до другої частини. Нас найняли як нічного охоронця піцерії. Робота триває з 12 вечора до 6 ранку, та не все так легко, як хотілося. У цей час розпочинається шоу «Вечірній квартал», та наші хороші всім знайомі друзі із задоволенням до нас зайдуть та попросять приєднатись.
Ми будували стадіони і дороги.
Ми будували стадіони і аеропорти.
Плющі й посміються разом з нами. Думаю, що коротко та все зрозуміло, ну ж бо перейдемо до другої частини. Думаю, що вже і так все ясно, тому давайте краще перейдемо зразу до геймплею. Геймплей в цій грі став чуть складніше. Вас вже не врятують залізні дверцята. Виявляється, що вони завжди ламаються та по любій причині вирубаються. Разом із електрикою. Тому вас вирішили найняти на схожу роботу в іншу піцерію. Але щоб не перейматися із-за дверей, їх у вас повністю відібрали та замінили вентиляціями, де можуть вилізти чудовиська.
А цього монстра виявили в одній з каналізацій Прип'яті.
Зато ви можете бути впевнені у тому, що електрика у вас більше не вирубиться. Але на заміну їй прийшов ліхтарик. Тим ліхтариком ви можете освітлювати коридор та камери. Окрім камер, у вас внизу з'явилася ще одна функція у вигляді маски. Вона вам знадобиться, щоб показати, що ви свій серед,
Страшних гандурасів.
і заряджати скриньку, щоб оця велика їбала до нас не зайшла. І от зараз про них.
Друзів тут стало ще більше – 15 персонажів, 4 із яких являються секретними. Вони поділені на категорії – іграшкові та зламані аніматроніки.
Телефон забрали, раз. Телевізора нема. Болото по коліна, блядь. Олег, ти що, ти плачеш? Не, блядь, сміюся нахуй. Я в такій залупі ще й не був. Це повна залупа, блядь.
Зараз розкажу, як від усіх них захищатися. Золотий зламаний та іграшковий Фредді з'являються в коридорі. Надягаємо маску. Мангл, зламана Чіка та іграшковий Бонні знаходяться в правій вентиляції. Надягаємо маску. Балунбой, зламаний Бонні та іграшкова Чіка в лівій вентиляції. Надягаємо маску. В коридорі Фоксі
Що ти на мене дивишся?
просто світимо в лице ліхтариком. Гра стала неймовірно напружена, тому про ефект неочікуваності можете забути. Звуки в цій грі просто неймовірні, словами не передати, наскільки вони залякуючі та нагнітаючі, особливо гра передає в цьому моменті весь свій шарм. Відчувають і розуміють, що в даний момент ви не ви. А що казати про інші, вони теж нагнітаючі і чудово впливають на усю атмосферу. Скрімери такі, які повинні бути. Звук врубається на максимум та їбала летить прямо тобі в обличчя.
Слава Україні!
Буде краще першої частини. А щодо PhoneGuy, він вам буде, як і в першій частині, дзвонити з 1 до 6 ночі. Ось самі цікаві його висловлювання.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. Some people still have a somewhat negative impression of the company. That old restaurant was kind of left to rot for quite a while. By now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Those are from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know, and the smell. Oh, hey, before I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately. I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment. It's just all rumor and speculation, and he's on watch from opening till close. Someone used one of the suits. We had a spare in the back, a yellow one. Someone used it. Now none of them are acting right.
Так, в другій частині почав просуватись лор у вигляді міні-ігрів.
Wake up. Wake up. Wake up.
Ці міні-ігри з'являються після вашої смерті із шансом 20%. Граючи за персонажа Фредді, просто переміщайтесь по піцерії, дивлячись на засмучених дітей і життя аніматроніків. На протязі цього часу Фредді буде говорити «Врятуй їх». Граючи за персонажа Фредді, даєте дітям тортика. Поки ви будете це робити, зверху одному хлопчику повезло менше. З машини виходить фіолетовий чоловік, лякає дитину та після цього їде. На протязі цього часу Фредді буде говорити «Врятуй його». Граючи за персонажа Маріонетка, подаруйте дітям подарунки. Перетинаючи 400 очків, подаруйте їм маски. На протязі цього часу маріонетка буде говорити «Допоможи їм». Граючи за персонажа Фоксі, готуйтесь бігти. Добігаючи до дітей, на екрані почнуть з'являтися різнокольорові конфеті. На третій раз внизу зліва з'явиться фіолетовий чоловік. Та добігаючи до дітей, ви замітите, що вони всі сплять. На лор в цей раз вони ніяк не впливають, але менш цікавими вони не стають. Ніс Фредді, паперові аніматроніки, фіолетовий Фредді,
Oh boy, my favorite seat!
золотий Фредді. В 6 ночі він з'являється із шансом в 100%, але повезе його побачити, якщо з'явиться раніше. Тінь Бонні, Балун Герл, Ендоскелет, Фоксі в майстерні, маріонетка в камері,
I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm a fidget spinner.
екрани смерті. І на цьому завершуємо наше відео. Це відео створене для тих, хто розпочинає цікавитись такою таємничою грою, як FNAF. Розповів саме основне про цю гру. Як я і говорив, якщо ви хочете побачити лор по першим 4 частинам, то чекаю на ваші коментарі. Якщо вам сподобалось це відео, то постав лайк і по бажанню підпишись. Напиши в коментарях недоліки та чи продовжувати розбирати наступні частини. Дякую за перегляд і всім до побачення.
Ще не вмерла України ні слава, Ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.